Починаючи з третього квітня, чернігівські школи здійснюють набір учнів до першого класу. Розпочати навчання першокласники можуть у другій, третій, п'ятій, шостій, сьомій, дев'ятій, одинадцятій, тринадцятій, чотирнадцятій, шістнадцятій, сімнадцятій, дев'ятнадцятій, двадцятій, двадцять четвертій, двадцять п'ятій, двадцять сьомій, двадцять восьмій, двадцять дев'ятій, тридцятій, тридцять другій, тридцять третій, тридцять четвертій та тридцять п'ятій школах міста Чернігова. Аби дитина змогла розпочати навчання у першому класі, батькам необхідно подати заяву про зарахування за встановленим зразком, оригінал або копію медичної довідки та копію свідоцтва про народження дитини. Під час подання копії пред'являється оригінал відповідного документу.
З третього квітня стартує е, прийом е, заяв до навчальних закладів на зарахування до перших класів. Е, Процедура не змінилася. Е, Прив'язка щодо мікрорайонів е, до кожного навчального закладу. Ця вся інформація є на сайті управління освіти, з нею можна ознайомитися. Е, І порядок е, зарахування до перших класів, е, вся інформація є публічною, є доступною. Фактично батьки для себе можуть обрати е, навчальний заклад або в залежності від мікрорайону проживання, або за бажанням, за наявності вільних місць в конкретному закладі. Ми обов'язково, е, навчальні заклади обов'язково всіх е, зарахують до своїх учнів.
А дізнатися, яка школа відноситься до вашого району, можна на сайті управління освіти Чернігівської міської ради. Також до третього червня цього року батькам необхідно підтвердити своє бажання навчати дітей у школі, до якої вони подавали заяву.